Кілька кварталів висоток на березі облаштованого озера, два дитсадки, школа та амбулаторії сімейної медицини. Цей пустир на Осокорках вже починають освоювати під новий мікрорайон. Перші будинки обіцяють за рік-два.
Я думаю, весной уже начнем котлованы. Финансирование с банками организовано все. Сейчас ведем работу по поводу привлечения государственных средств для уменьшения стоимости доступного жилья. За счет государства будем заводить э, на этот участок э, коммуникации все. За счет этого уменьшится стоимость квадратного метра.
Ціна квадратного метра буде усього сім тисяч гривень. Не в останню чергу завдяки землі від міста. Київ спеціально виділив ділянку під зведення доступних осель.
Це практично місто, нове місто в Києві. Ну, я так умовно кажучи. Чому? Тому що це майже п'ятдесят тисяч людей, які, ну, на нашу думку, максимум через чотири роки отримують там помешкання. Причому це комплексний мікрорайон з сучасним проєктуванням, залученням навіть іноземних фахівців.
Частину осель Київміськбуд віддасть одразу під тривідсоткову іпотеку. Вже нині компанія реалізувала найбільше помешкань за умовами президентської ініціативи дешевого кредитування.
На сегодняшний день Киевмиськбуд передал э, в ипотеку э, четыре, около четырёхсот квартир. Сейчас мы добавляем до тысячи четырёхсот. Оформлено, продано э, уже где-то около двухсот сорока квартир. И в процессе оформления еще где-то около ста квартир.
До речі, місто сподівається, іпотечна програма і столична підтримка для бюджетників та комунальників у вигляді відшкодування першого внеску значно активізують попит на житло і в цьому мікрорайоні. Вплине це і на зайнятість населення. Тільки для зведення цього нового масиву на Осокорках Північних створять близько десяти тисяч робочих місць. Наталя Петель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».